Мене звернувся хлопець, який саме в той час перебував у одному з ресторанів Києва з двома громадянами Китаю.
С кем ты едешь?
Українцю намагалися протиправно вручити повістку та доставити його до ТЦК та СП. Проте після отримання екстреної правничої допомоги від мене його права були поновлені, протиправні дії групи рейду були припинені.
Потом дашь просекко пару бутылок сразу?
Их все три человека.
Для отримання екстрених консультацій пишіть мені на електронну пошту, зазначену у шапці профілю.
С кем? С кем ты едешь?